Вітаємо юних спортсменів на наймасштабніших спортивних змаганнях країни серед юнаків закладів загальносередньої освіти у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч», які проходять за ініціативи Президента України Володимира Зеленського.
Слава Україні! Шановні дорогі наші діточки, шановні е, вчителі, е, шановні організатори, співорганізатори, е, шановні наші батьки, вболівальники. Е, сьогодні ми надзвичайно раді вітати вас в нашому чудовому залі на е, такому хорошому заході, на всеукраїнській е, шкільній лізі «Пліч-о-пліч». Ця ліга, ці змагання ініційовані президентом України. Але Так сталося, що зараз Україна наша переживає достатньо важкі часи. Ви знаєте, що ми воюємо. Тому на будь-яких заходах, коли я е, говорю якесь слово, я завжди починаю з подяки Господа Богу за те, що Він дав наш, нам сьогоднішній день. І друге, що я хочу подякувати, це подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони зробили все для того, щоб цей день в нашій громаді був мирний. Я хочу, щоб ми завжди щоденно пам'ятали як і про Бога, так і про наших захисників, які дарують нам мир і спокій. Ну а вам, шановні наші діточки, шановні наші учасники, я хочу побажати наснаги, спортивної впертості, щоб ви здобули ще більше здоров'я, щоб ви були всі е, достойними суперниками, щоб ви показали хороший футбол, але щоб ви пам'ятали, що з цього залу ви повинні не просто піти переможцями чи переможеними, з перемогою чи з поразкою. Ви з цього залу повинні піти ще більше об'єднані, ще більше здружені. І кожен з вас повинен знайти собі ще декількох друзів. І ви повинні пам'ятати, що тільки в єдності наша сила, що е, тільки в єдності ми можемо протистояти цьому ворогу, з яким ми зараз боремося. Тільки в єдності ми переможемо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорогі учасники Шановні вчителі, викладачі, тренери, батьки, сьогодні дуже багато батьків, це гарно, супер, які вболівають за вас, діти. Вітаємо вас на такому гарному, чудовому святі «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Ви знаєте, я з дитинства любила і досі люблю спорт, тому що хто займається спортом, це є впевнений та людина є впевнена у собі. Вона досягає багато вершин. Сьогодні ви маєте можливість ще, так, Настя, поспілкуватися з вами, адже Настя розкаже, як багато і чого вона досягла завдяки тренувань на уроках фізичної культури, завдяки тренувань у дитячо-юнацько-спортивній школі. Пліч-о-пліч, діти, це всеукраїнський проект, який говорить нам про те, що разом ми з вами зможемо все. Ми подолаємо агресора, ми здобудемо вільну незалежну Україну. Сьогодні я усім вам бажаю емоцій, які сьогодні будуть тут, у цьому залі, і там на балконі, де буде за вас вболівати. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам командного духу, а тренерам я дякую за те, що сьогодні діти присутні отут. Це значить те, що фізична культура і спорт є присутні у навчальному закладі. Здоров'я нам, переможного духу, якнайшвидшої перемоги, миру, слава Україні, слава Зе Се У! Дякуємо.
Україно, нас благослови, дай нам крила, щоб важкі дороги нас вели до перемоги, щоб на світі знали всі народи твою силу, твою вроду. Ми клянемось славити тебе.
Запрошуємо усіх доєднатися до спільного виконання пісні, яка стала вже народним гімном нашої країни. Співаємо разом з Назаром Дерієм та заслуженим працівником культури України Любомиром Рокецьким.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Слава Україні!
Сьогодні у нашій громаді відбулося урочисте відкриття другого етапу всеукраїнських шкільних змагань «Пліч-о-пліч шкільні ліги» під ініціативою президента України Володимира Зеленського. В нас сьогодні змагання розпочинаються змагання з футзалу і будуть тривати до кінця березня. Також будуть змагання з волейболу, з баскетболу, спортивного орієнтування і черлідингу. В нашій громаді досить активно заклади заявилися своїми командами. У нас заявилося до сорока команд, приблизно, от дітки вже розминаються у нас, приблизно десь чотириста п'ятдесят учнів. Сьогодні дійсно було таке свято, діти, бачу, задоволені, хочуть грати, хочуть вигравати, Всі вже питають, коли всі готуються. Е, ініціатива дуже хороша, тому що спорт він не тільки розвиває фізичні якості, а також він розвиває командний дух, єднання і, і волю до перемоги. Тож я, як головний суддя змагань, радий, що такі змагання є, і що я з дітьми, з дітками працюю, і це для них користь, і хай переможе сильніший, і хай, як то кажуть, все буде добре.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, буде першим, можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, завжди проти нас завали, а буде підопечно, вечно, вже кліч, але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.